Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Ставте пальчики вверх та підписуйтесь на мій канал.
Друзі, приїхав на нашу міні-ферму. Вечірня годівля. Курей заганяємо на свої сідла. Всі тварини по місцях. Зараз на кожне має своє таке от місце для ночівлі. Пустив також індичку сюди з курчатами. Зараз все вам покажу. Друзі, спускалися. Дуб робить дуже добру тут таку тінь. Гарно. Гарно все типу під захистом. Все охолоджується добре. Так тваринам не горяче, дивіться, дуб. Не знаю, яка висота, напевно, що метрів, можливо, і та 50 точно він має, може і 70. Дуже височезний дуб. Взагалі саме більше дерево в даному населеному пункті. Курчатам, що курчата підросли, це у нас кольцований кугут, не бачу. Тиждень часу пройшов, треба його зважити. Курчатка ще підпасаються, але вже буду їх зараз заганяти і будемо вже проводити годівлю інших тварин, поросят і так далі. Друзі, очікуйте, зараз вийде відео для перегляду по цуценятах. Вже дуже гарні щенки підросли, отримали вже документи на них. Також дивіться наступне відео. І завтра ранесенько, з Божою допомогою їдемо на ринок. Кажу, що ще ціни більше впали на тварин. Вже хочу вам показати, наскільки це правда, наскільки ходять слухи. Так що завтра ранком їдемо і все вам будемо показувати. Будуть тварини різні. Івано-Франківська область, місто Отинія. Завтра ринок. І завтра ми туди будемо направлятися на даний ринок. Такі гарні голуби, бачите. Також під цим дубом. Такий дуб. Ну, дуб взагалі, друзі, капець, чесно. Давайте там курчатам зараз пшениці. Хай вони на вечір поїдять собі і будемо їх заганяти. Друзі, курчата вже цілком перейшли на цілкове зерно, пшениця, ячмінь. Не бачу свого мічного кугута кольцованого голошийка то був. Тут його немає.
Дуже сильно кури підросли. Такі ваговиті. Сьогодні одного кутика ловив, досить така вже хороша вага, вже зроблю вам зважування на наступний раз. Тому що той кут був такий самий більший, і вже подивимося, який він набрав за тиждень часу в кілограмах. Їдять зерно цілкове. Є мастержай, іспанка, несучка, бачите. О, прийшли мої помічники, власниця каналу. Впав. Хлопчик трошки посугнувся. <laughs> Нічого страшного. Бери собі ту штучку, бери, що ти хотів. Хоче годувати курочку, допомагати. Гам-гам. Отакі ми юні міні-фермери, як то кажуть. Нічого, поки що, кажу, любимо. Приїжджаємо в село, бачите, приїжджаємо на дачу, годується, дай Бог. Така завжди, мій батько все говорить, що вже коли приходить зима, потрібно зиму зустріти з якимось результатом. І безпосередньо ясно, що потрібно заробляти гроші, якісь це, і потрібно думати про те, про що ви будете їсти. А саме, бачите, саме такий хороший, як то кажуть, до всього підходить м'ясо, це курка. Хотів індики, але індики взагалі, з дві індички нічого не висиділи, окрім курчат. Одна взагалі всі яйця порожні, всі яйця повикидав, поставив під неї курячі яйця і вже очікуємо, що також щось буде. На задньому плані цей гарний мастер грей такий, цей білий теж великий. Не бачу, де там голошейка. Окольцований, де той когут, не бачу. Не можу його.
А козочка, диви. Козочка.
Так, козочка. Дитині весело вона. Зараз ми загонимо курочку і зараз ми курочку позаганяємо, нехай не поїсть, і зараз йдемо до козочки. Друзі, зараз курочки поїдять, і ми вже включимося, коли будемо годувати свинок і всіх решту тварин. Так що додивляйтесь відео до кінця, буде цікаво. Друзі, жителі міні-ферми всі вже бачили. Козочка, первістка ще нічого не мала. Тут двоє маленьких. Тут кабанчики наші. Наші в'єтнамці, таке стадо. Дві льохи. Ось така територія. Мають велику територію вони для себе. І так, я бачите, даю на загалом їсти, і вони їдять. Льохи значно похудали. Там дикі свині кричать. Там дикі свині кричать.
Так обійдемо, покажемо поросят маленькі. Отакі поросятка. Друзі, завтра ще раз нагадую, будемо їхати на ринок. Обов'язково стежте, дивіться, чекайте відео. Тому що знову люди говорять, що ціни падають на тварин. Цікаво, дійсно, зараз кінець сезону підходить і зараз можна досить добре купити що поросяток, що курей, все рівно, я кажу, тими роками навіть тако червень місяць взагалі. Там ті кугути зараз коштують 100, по 150 гривень будуть коштувати, навіть ще більше вони будуть, то будуть коштувати по 100 гривень і менше. Так що стежте за ринком завтра, все вам покажемо. Така наша вечірня годівля. Так виглядає здалека під дубом. Такий, бачите, там голубятник, там закрив просто таку бесідочку, тому що кози скачуть по ліжку. Там майка, синок з власницею каналу. Козочки. Ось така ділянка. Все гарно, трошки там підрили, але вже зазеленілося, так що свинки вже маленькі, бачите, їдять. Вже можна забирати. Хто хоче, звертайтеся за номером 098 97 47 87 5. Марічка все вам розкаже, порадить і все вам покаже. По приїзду, хто хоче що це вибрати, собі поросятка вже їдять, вже можна забрати. Вже місяць і 2 тижні. Так що вже можна їх забирати. Є кнурики, є льошки, кнурики кастровані, один не кастрований. Там люди хотіли з Городенки взяти, так що я номер ваш не зберіг, хто там хотів, телефонував з Городенки, телефонуйте і забирайте, тому що вже люди дзвонять і хтось забере. Отакі ось, як бачите, такі. <laughs> Такі як зайчики маленькі по траві. Отакі, друзі. Такі справи з поросятами. Таке у нас стадо поросяток, так що телефонуйте, телефонуйте, поросята хороші, гарно ростуть. Бачите, льоха, яка гарна, крупненька. Зараз страхутна первістка, в 4 місяці вони почали гуляти, спарувалися, зараз їм 7 місяців і... Та 7, ну, коротше, 8 місяців вже льоха. Десь вага плюс-мінус живої ваги десь має десь по 70-80 кг. Так, одна більше, одна менше. Ну, трохи зараз поросята їх, то кажуть, годуються, то трошки їх зісали, щоб вони трохи похудали, але так вони досить крупненькі такі льошки. Гарні. Так що, друзі, всім дякую. Стежте за каналом. Дивіться завтрашній випуск по поводу ринку. Сьогодні стежте, буде відео по поводу по наших собачках. Які ж наші собачки гарні, тому що отримали вже на них документа. Так що все дивіться, стежте. Всім дякую. До побачення.